Дре, цю вдихни. Що трапилось? Діджеї зникли, а туалет забитий. Тобі за 30 а Ти все, ще влаштовуєш вечірки. Приготуйтеся, це буде наша найкрутіша вечірка. Ми ж не готові. Ми ніколи не готові. Відчиняйте двері. Бачу, в нас сьогодні ввечері зібрались найкрасивіші люди. Привіт, красиві люди. Так, моя черга справжнього чоловіка з пронадами. Я ж ніколи не бояся сцени. Ну, ми вийдемо і вб'ємо їх. Нема чого боятись. Все гаразд. Це ж шоу, а не питання життя та смерті. <Зи Shield> ах, ах, сучка. О, чорт. <Пз Survivor> Щось погане коїться. На Манхете напали. Що за? Знайдіть сховище поблизу. Та штука була не людина. Знаєш, що це? Це гірше. Зомбі. Ох я. Моя дружина їде. Вона напевно мертва. Похоже, <виф> що. <Woo -hoo> Це було сексуально. Софтбол, третя база. Нам треба зброя. Краще відверніться. Нащо? Це одразу і мертві, і живі. І де ж тут справедливість? Клубний зомбі Апокаліпсис. Бажаю вижити. Скоро у кінотеатрах.